Так, громадо, привіт усім! Ми з України. Зараз вам розповім, що в нас по моїй енергосистемі, моїй, моїй сонячній електростанції. Зараз переключуся, з вами поздоровався, а тепер здоровкався, тепер буду показувати від другого лиця. Так. Ви ж знаєте, що в мене встановлені сонячні панелі. Стоїть, це цим ділом заінтересувався ще зимою, почав вивчати всю інформацію. І, коротше, за березень місяць ми встановили, до восьмого березня вже була перша енерговіддача. Як кажуть, хто встановлює сонячні панелі, той ходить з костелями, ну вже, вже, вже гіпса немає, вже йде діло на поправку. Так, що в мене виходить? У мене стоїть отут два сонячних пане... поля. Потім тут на гаражі, потім там на ангарі. Потім ось треба робити тут на веранді. Воно рельси лежать. Ну, вже готовий матеріал, усе готове. Ну, з цією сівбою цей от, да, спочатку посіяти, а потім далі розвивати свою сонячну енергетику. Тут ще в гаражі в мене стоїть, стоїть, панелі стоять, коротше, ну, ще їх доставити треба. І зараз підемо сюди, де мій інвертор тут, інвертор, і подивимося. Так, заходимо сюди в приміщення, тут така подсобка, ну, типа. І тут у мене розташований інвертор Дея з акумуляторами. Ну, це для нових зрителів. І тут у мене отако получається, бачите, зараз сонечко зайшло. Сонечко зайшло, то це так виробляє. Ну, за сьогодні вже скільки виробило? За сьогодні вже виробило сімдесят шість кіловат. Сьогодні трошки день такий хмарненький. Зранку було, зранку було сонячно, а після обіду вже, бачите, хмари, то вже таке виробляється. Зараз я качаю воду, роблю осмос, потім зайдемо, подивимося. Дуже мене, я ж кажу, ця система зацікавила, просто я в шокі. Скільки енергії можна виробити. І в принципі, ну да, трошки треба щось потратитися, ну зато зараз ціни вже більш-менш, як кажуть, демократичні. Ну що, і панелі подешевшали, і інвертора. Вообще, вивчив я всю цю систему, як воно встановлюється. Ну, як встановлюється. Передивився весь YouTube і вивчив, як воно все, у, можна його Все самому встановити, в кого, як кажуть, якщо хто розуміється, хоч, хоч малі майськи на електроенергії, ну на електрики. Вже ж все, ці щитки повстановлював, ну, трансформатори струму, типа, ну це інвертор, де я тут встановлений. Получається, що ми вже виробили, зараз подивимося. Виробили, а, тут же щось видно. За місяць, воно, бачите, за ці два місяці ми вже виробили три мегаватт час. Це, тобто три тисячі кіловат енергії. Це цей інвертор виробив. Так, ну, я ж кажу, о, сонечко зараз виходить, зараз побачимо, зараз я дивлюся, сонечко ззаді. Ярче стало, яр, ярко зараз вилупиться. Ну, десь буде до п'ятнадцяти кіловат, коротше, скакає. Якщо сонце виходить, до п'ятнадцяти кіловат. І виходить, тут же ж по полях можна навіть дивитися. Ось перший стрінг чотири, ну це захід-схід, і другий стрінг теж так само. Ну, все одно захід-схід завжди перемагає південь. От такі діла. Ну, тут графік, бачите, графік такий на сьогодні. Так, і там же ж я в другому приміщенні встановив е, інвертор сітєвик Huawei. Huawei тридцять кіловат. Зараз підемо туди та подивимося, як воно там що працює. Ну там я вам нічого не покажу, бо там треба з телефона заходити в приложення. Там таке приложення, типу як в Приватбанк заходить. Ціла куча паролів, сканувати, сканувати треба цю, як її, ку ар код, на, на, ну, коротше, система безопасності, як в Приватбанк. І зробив вже ж зелений тариф уже, вже запустив, вже дня чотири чи п'ять вже шурує зелений тариф. Десь примерно вироботка кіловат по сто п'ятдесят у день. Ну це ж ще ж у мене фактично система не дороблена геть. Я на цьому інверторі поставив зараз типа ограничення дванадцять кіловат. Зараз зайдемо, глянемо, де воно шестереночка. Ось тут бачите, дванадцять кіловат, Zero Export. Ось виходить отакі налаштування. Тут дванадцять кіловат, щоб не перекинути, ну, щоб більше не було. А той інвертор поставив на двадцять кіловат поки місць. Ну, там немає полів. Одне поле тільки під'єднане для начала. Ну, зараз перейдемо, подивимося. Тут що? Ну, енергії, я ж кажу, можна виробити хто зна скільки. Це саме головне, що наче така кількість панелей, ну, понятно, що багато, але я маю площа, площа, те, що вони займають, це просто мізер проти мого двору. Даже, ну, вообще. А скільки тоді з одного гектара, <laughs> якщо порахувати, це, мабуть, кращий бізнес, чим, <laughs> чим Аграрний, аграрний бізнес. Ну, з одного гектара можна виробити скільки енергії, що точно краще, як там поле соняшником засіять. Рентабельніше. Це стопудово, да, порахувати якось інтересно, скільки це буде. десять тисяч квадратних метрів і десь по два, по двісті ватт у час. Ну, плюс-мінус виходить двісті-двісті п'ятдесят ватт в час сонце генерує на кожен квадратний метр. Так, пішли туди глянемо же ж. Тут же ж, бачите, в мене стоїть ось єврокуби, зараз точиться вода туди, осмосова. Вечором я закачую в бочку, ну, в оприскувач, і їду оприскувати. І отам воно в мене стоїть поле, одне покамість. Воно там на, на тому ангарі, ну як вам показати, бачите, воно шістнадцять панелей, це одне поле, яке генерує зранку і десь до двох годин дня, ну це за, е, схід, десь до дев'яти кіловат. Ну, воно по полю виходить дев'ять кіловат, ну, так воно і виробляє. вісім я бачив, вісім з кусочком. Ну, зранку, звісно ж, понятно, там чотири, три кіловата. Потім нароста, нароста, і десь до другої, третьої години починає знову спадати. І до вечора так потихеньку по два, по три кіловата генерує. Ну, то есть, на цей ангар ще хочу поставити на захід. Це схід, а то на захід. Ще одне, одне поле треба ставити. Ну, такі плани. Оце ж, ось, бачите, за оцього горіха я ж і постраждав. Коротше, він геть трухлявий стоїть, треба його вбирати, бо він колись при бурі впаде. То тепер треба його прибрати і поставити західне поле. Так що такі діла. Зараз йдемо до, до інвертора. Так, ну що, ось оцей інвертор де я? Ой, де я? Huawei, я щось, блін, буває заговарююся. Ну вже ось отакий Huawei вже, бачите, що працює. Перва, перший світодіод це, е, получається, панелі працюють, а е, середній це е, сеть підключена. Ну, тобто ось триста вісімдесят тут підведено таким кабелем десять квадратів. І в нього, щоб зайти, треба з додатку заходити. Я нічого вам не покажу. Ну, я кажу, в середньому він генерує до, до ста кіловат у день. Ну, там вісімдесят, дев'яносто, так. Плюс-мінус, дивлячись від погоди. Ну це ж час, а літом буде ще ж більше. Ну ще ж мені можна встановити. Бачите, тут ось один стрінг. Ну, то есть M P P T трекер називається це діло. Воно там, вам покажу, бачите, як воно M P P T. На, можна скільки підключити ще по-, полей.
Яких, коротше, це я одне поле підключив, можу потім на другий вход P V, ось о, ще одне поле. Тут паралельно до цього, до цього, ось бачите, оці два. Ну, коротше, в одному квадратику. Треба ставити однакові панелі і можна їх е, розміщати схід-захід, схід-південь. Ну, то есть тільки, щоб було одинакова, однакова кількість панелей. Тут в мене виробляється зараз десять ампер. І другий десять ампер. Тобто до двадцяти п'яти ампер ці поля, чи де тут там в піки щось більше можна. І, коротше, кожний квадратик це по два поля я можу встановлювати. Ну, тобто однакові по панелях. Ну, по кількості панелях, по вольтажу, по амперажу. В одному квадратику одинакова кількість. Тобто, якщо, якщо оту я установлю десять панелей, то тут так само десять панелей одного виробника, одного, ну, такі, такі умови, щоб M P P T, ну, тільки ампераж виросте, щоб по вольтажу, по всьому було однаково. Ну, це свої нюанси. Хто розуміється, той розуміється в цьому. Так, отакий, коротше, такі діла. І що тут? Мій осмос працює. Потихеньку, потихеньку, зранку до вечора у мене три тони води є кожен день. А три тони води це шістдесят гектар можна побризкати. Сьогодні я заправив зранку, в шість годин виїхав ранку, дві з половиною тони, я свої там сорок гектар забризкав. Ну, там осталося трошки в оприскувачу. Ну, сорок гектар, коротше, я забризкав. Так що, як його? Осмос це класно. Гербіциди працюють чересчур хорошо. Надо даже, даже зменшувати норми будемо. Так, і тепер же ж поговоримо про саме ж головне, що енергію, ну, підемо ще до щотчика, що енергію тепер я, виходить, скидаю всю лишню. Надо мені енергії, я її використовую. Приходить час, щоб це оборудовання, ну, то есть, працювало, не простоювало, воно скидає все, всю енергію в сеть. Ну, то есть це сетєвий інвертор Huawei, а то гібридний. Гібридний Deye на двадцять кіловат. Получається, обща потужність у мене п'ятдесят кіловат. п'ятдесят кіловат це, получається, це ограничення стоїть, буде двадцять кіловат в сеть викидати, а той буде десять лишки буде скидати. І в мене буде, по ідеї, зранку до вечора, якщо все правильно зробити, ну всі поля підключити, то есть, ну всі, бачите, скільки ще мені полей можна підключити. Коротше, це, то він должен, Як сонце зійшло, грубо говоря, піднялась напруга в M P P T трекерах, полях, і так до самого вечора він должен держати стабільно двадцять кіловат. Ну це так я мечтаю, так воно і буде по логіці. Ну так, всі роблять, а так виходить. Просто що, якщо один інвертор, то треба ставити на південь поле і за обід він должен усе випхати. Ну там теж свої нюанси по вольтажу. Зараз піду об'ясню, що таке зелений тариф і, і по вольтажу, як його треба, ну, не обдурити, а правильно працювати. Отут у мене стоїть ще лічильник, ну тут де він раніше стояв, сеть же ж туди йде, ну коротше в РЕС. І тут ось встановлений лічильник. Лічильник. Такий він ось виглядає, трьохтарифний, ой, трьохзонний чи двохзонний. Там, коротше, все він читає, ніч, день, і зелений тариф, і все, що хочеш. Ну, коротше, це счётчик універсальний він, бо в мене ж і опалення, і ніч, ніч день должен рахувати, і все остальне. Так, отут, що хлопці встановили, це грозозахист. Получається, ну він воно йде на землю. Ось земля, бачите? Грозозахист. Якщо зі сторони е, сіті прийде велике напряження, воно, по ідеї, должно його, коротше, е, должно погасити. Ну, це велике напряження імеється, коли е, молнія вдарить, ну, струм підвищиться. Так, що у нас виходить? Ну, побачите ви там щось. Ну, звісно, тут частота. Ну, коротше, двісті двадцять два, двісті тридцять шість, двісті тридцять два вольта на кожній фазі. Ну, а ограничення це ж стоїть, як він називається? Реле напруги, яке при е, ну, ограничення двісті п'ятдесят три вольта. двісті п'ятдесят три вольта він, коротше, відключе, якщо мій інвертор попре більше, ну, тобто піде напруга більша, він відключить сеть. Ну, на якесь время. Інвертор успокоїться, він потім його підключить. Ну, я бачу, в мене, в принципі, чим хорошо, що в мене лінія слабенька. Ну, тобто слабенька, тобто немає оцих напряжень, бо де лінії є, хлопці вже понаставляли сонячних панелей, ну, в других селах, то там скаче двісті сорок двісті п'ятдесят, і вони не можуть випхати свою енергію в, ну, в сеть. І лічильник не може рахувати. Ну, розумієте, в чому суть. Приходиться лівими якимись цими піднімати напругу, ну це незаконно. Піднімати напругу. двісті п'ятдесят три вольта, як отут виставлено, нічого не треба хімічити. Так воно повинно бути. Щоб, ну, У сусідів, не дай Бог, нічого не погоріло, бо виходить, в сусідів вже ж напряження підвищується. Ну, всі ці будинки, які тут у мене є рядом по лінії, там теж напруга може підвищитися. Ну, двісті п'ятдесят три вольта це законно і воно, бачите, опломбовано, що воно все тут нормально працює. От такий лічильник. І що? Киця, спиш? І ще є в мене енергію куди здівати. Ну це буде вам інтрига, зараз побачимо. Бачите, що де стоїть моя Тойота. Вона вже стоїть не в гаражі. Бо в гаражі вже живе другий, другий електромобіль. Ну, тобто автомобіль тільки другий. І, і він довольно класна штука. Просто я, попробувавши цей автомобіль, я обалдел по його потужності, по його комфорту і всьому остальному. Тут я ось поставив щит йому зарядки. Ось зарядне. Ось, бачите, отакий зарядник. Ну це просто тільки ще на одну фазу. Надо, звісно, купляти трьохфазна зарядка. Це, бачите, тільки можна як заряджати. Ну, на сім ампер, на шістнадцять, на двадцять чотири, на тридцять два. Ну, я заряджаюся на двадцять чотири ампера. І ось, ось отакий, коротше, вже прилад є. Бачите? Вставляєш, і головне вже є куди вставляти. Десь дружина поїхала, тепер вдома не можна вдержати. Скрізь їй надо. Скрізь їй надо, скрізь їзде, як кажуть, можна сказати, оце є вічний двигатель. Вічний двигатель – це наше сонечко. Наше сонечко, яке дає вічну енергію. Ну, поки ми живемо, поки ми двигаємося, енергії нам це і хватить. І вона факт тому, що вона даремна. Оце саме класно. Я просто балдею. Що ти береш і просто працюєш. Просто сюди ще треба на будинок, воно в мене там скільки панелей, сюди можна на цей дах. Коротше, дахів у мене хватить, щоб ще ставити та ставити ці панелі. Ось стоять панелі, ну поки одна стовпка панелі, там ще один, одне поле, там ще одне поле. Ну, коротше, ще, скільки це в мене ще? Ну, на два поля. На два поля повноцінних панелей стоїть. Треба все встановлювати. Ну і є куди тепер і енергію дівати.
двадцять кіловат на сто кілометрів. Це, я думаю, класно. Ну, це треба, понятно, що їх рахувати. Ну, все одно по чотири гривня, двадцять, двадцять, вісімдесят гривень, сто кілометрів. Ну, а мені воно даром, можна сказати. Ну, пані- звісно ж, треба поставити, трошки вкластися. Ну, оце вам такий і вічний двигатель. Вічний двигатель прогреса. Так що я вже переосмислив і тепер тільки думаю, куди цю енергію дівати. Ще в мене є там енергоакумулятор. Туди треба тени підключити теж, щоб він нагрівався. Ну, води, коротше, півтори тони. Там можна туди її пускати, якщо лишня буде. Ну, так що такі діла. Так що пишіть, коментуйте. Я, в принципі, дуже задоволений, що я цим почав. Короче, вивчив цю тему. В принципі, там нема нічого абсолютно сложного. Можна розібратися, якщо трошки фізику в школі вчив і трошки у проводах понімаєш, де, де плюс, де мінус. І все, тут розібратися елементарно в цих системах. Так що беріть, хлопці, встановлюйте собі станції, не пожалієте. Я вже сто п'ятдесят раз, як кажуть, радий за те, що я встановив. Так що всім пока. Побіг я сіять, ще бризкать сьогодні на вечір. До побачення.